Про зброю, яку нам збираються надавати, і вже прийнято рішення, коли вона приїде. Ми про це поговоримо з Олексієм Їжаком, завідувачем відділу Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаємо в нашій студії.
Хочемо з вами пройтися по кількох, так би мовити, типах і одиницях озброєння, які вже пообіцяли або вже є в Україні, для того, щоб ви для нас і для наших глядачів пояснили, про що, власне, йде мова. От, наприклад, США нададуть п'ятдесят одиниць Б М П Bradley. Я щойно побачив, що е, Пентагон сказав навіть, що вже за кілька тижнів Bradley з'являться в Україні. І ще сто одиниць М сто тринадцять, які вже, крім того, й давно є на озброєнні Збройних сил України. Як ми розуміємо, Bradley і досі є на озброєнні армії Сполучених Штатів Америки. До того ж, під час операції «Буря в пустелі» Bradley знищили більше танків, ніж Abram. Розкажіть, будь ласка, про ці два типи бронетранспортерів.
Ну, взагалі треба розуміти, що на полі бою танк не може воювати один, тому що людина може сховатись в окопі і кинути гранату і там пошкодити гусеницю, трансмісію. Ну, умовно кажучи, всі ми бачили ці кадри війни. Тому будь-який великий наступ, він передбачає наявність важкої, власне, основних бойових танків, важкої техніки. Далі йде менш важка техніка, це бойова машина піхоти, тобто таке, що одночасно є і транспортером, і зброєю, яка діє, підтримує дії піхоти і захищає танки або знищує ворожі танки. І також є, власне, піхотні підрозділи, які переміщуються на, на транспортерах, бронетранспортерах. Це менш броньована машина, або взагалі власним, власною ходою переміщуються там сили спецназу. Все це разом має працювати. Те, що таке Bradley і аналог американський, німецький аналог Marder, і можна сказати, що французький колесний танк до цього дотичний, це важка частина, це, ну, можна сказати, щось між стандартною у нашій уяві системою, такою як бойова машина піхоти і танк. Це такий важка бойова машина піхоти, яка має посилене озброєння для, для боротьби з ворожими танками і броньованою технікою. І Bradley, і Marder, от вони фактично можна вважати такими легкими танками. Там немає на цих саме На цих саме броньованих машинах там немає такої потужної гармати, але там є проти, проти, протитанкові ракети, і, звичайно, у них є здатність перевозити певну кількість піхоти, яка може десантуватись з цих машин. І для, у нашому випадку, для е, таких операцій, як була деокупація в, в Харківській області, як була деокупація в Херсонській області, але там обійшлись навіть легшими бронетранспортерами, такими як М сто тринадцять, він просто легший. Це, це такий, ну, це, це щось, це скоріше бронетранспортер. Це не бойова машина піхоти, це бронетранспортер, який транспортує піхоту, і захищає її, ну і дає певний, певний, певний елемент, ну, огневої потуги, але це скоріше бронетранспортер. Bradley і Marder – це бойові машини піхоти, вони між бронетранспортером і танком. Загалом то потрібно все це. Але якщо дивитись на деокупацію операції, яка була в Харківській області, вона взагалі обійшлась без важких танків, вона була на На самому, на самій легкій, легкоброньованій техніці, яка, яка була на озброєнні. Напевно, М тринадцять також використовувався, але я думаю, це була найважча техніка, яка там була. Якщо ж ми говоримо про деокупацію лівого берега Дніпра, від Запоріжжя туди до, до Генічеська, от все це, там відкритий простір, і там потрібна вже більш така потужна броньована техніка. І там потрібні принаймні, принаймні бойові машини піхоти такої потужності, як Marder і Bradley. Це, звичайно, ці назви всі знають з часів Холодної війни, але це, ну, сучасна, нормальна зброя, вона модернізується, туди ставляться постійно там, постійно відбувається модернізація, і це, ну, якісна зброя, яка, ну, аж ніяк не гірше е, бойових машин піхоти, які е, мала Україна на, з радянських часів на озброєнні, як, ну, з, радянські аналоги. Радянські аналоги були гіршими, легшими і менш надійними. Тому, я думаю, це дуже важливий прорив. Е, він створює запас ходу подальшого, тому що, ну, якщо говорити Bradley Marder, вони розраховані на те, щоб працювати разом з Abram і Leopard, з основними бойовими танками. Тому це такий натяк на те, що, можливо, будуть і танки. Я, я особисто впевнений, що будуть і основні бойові танки сучасних основні бойові танки НАТО теж будуть. Але вже зараз, я думаю, це значно посилює можливості України для масштабних операцій з наступу на лівому березі Дніпра.
Дуже хочемо сподіватися на те, що ми змінимо цю ситуацію після того, як нам нададуть оті красиві, як ви говорите, танки, на які ми так сподіваємося. Пане Олексію, а поговоримо ще про САУ М сто дев'ять А шість. Я маю на увазі оті паладини. США передають ще вісімнадцять одиниць, і ми бачили повідомлення, що ці САУ вже воюють в Україні. Чи це так і наскільки вони круті? От розкажіть нам як фахівець.
Я не скажу, що я не впевнений, що це дуже щось. Ну, розумієте, загалом ця самохідна гармата, вона, ну, стара, вона давно існує. Це аналог, от в Радянському, навпаки, в Радянському Союзі існувала, існувала така система МСТА. От, ну, це такого, такого рівня МСТА-С. Вона є у росіян, вона є у нас. Це сучасна така якісна система. Я не впевнений, чи вона краща або гірша за німецький «Панцер дві тисячі». Ну, можливо, такого рівня. Це якісна самохідна гармата. Я думаю, тут головне навіть не у самій гарматі, а які боєприпаси даються до цієї гармати і наскільки вони, наскільки вони задовольняють нас у кількості і якості. Я, ну, я, на жаль, не можу сказати, наскільки це рішуче змінює ситуацію на полі бою саме ця гармата, вона вже є, або аналоги вже є, німецькі і там ще радянські аналоги є. Це, ну, але це значно посилює, посилює наступ, який відбудеться. Це, це так. Я не можу сказати, наскільки... Я не думаю, ну, а, але не думаю, що це те, що змінює ситуацію на полі бою так само, як Хаймарс, Хаймарси змінили. Це не так, але це дуже значна і важлива, важливе зміцнення потужності для наступу. Це так.
Український виробник Coral Medical, вони нам надали для розіграшу ось такий турнікет і ось е, таку аптечку. Для того, щоб, щоб взяти участь у розіграші, потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва. Е, має з'явитися десь е, цей ку ар код, ви можете зараз прямо щелкнути і підписатися на, на наш канал. Після того потрібно е, поставити дзвіночок, щоб не пропускати розіграші, і е, в коментарях до будь-якого відео на нашому каналі ви маєте написати нашу ключову фразу, це одеське шампанське, і написати, звідки ви нас дивитесь. І найближчим часом ми ось цей турнікет і цю аптечку розіграємо, і вона поїде до когось з вас. Наскільки я розумію, найбільший плюс цієї системи в тому, що вона сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і під нею нам західні партнери можуть поставляти свою, свої снаряди. Ну, судячи з усього, бо сто п'ятдесят два другі у нас, ну, з ними певна проблема, ну, принаймні була. Ще одна Це AMX десять R S. Це такий французький або важкий бронеавтомобіль, або його часто класифікують як колісний танк, або легкий танк. То це танк, ви можете пояснити, що це таке нам передадуть французи?
Ну, я думаю, це за таким загальним визначенням, це все ж таки танк. Все, що має таку гармату більше ста міліметрів, і вона обертається навколо своєї осі і на певній базі броньованій, я думаю, це все ж таки скоріше танк. Хоча, можливо, військові фахівці скажуть, що існує інша, інша класифікація. Але зрештою, ну, є така, який термін і у старій, старій радянській системі, і у західній системі основний бойовий танк. Якщо є основний бойовий танк, і всі знають, що це таке, це Leopard, це Abram, це Challenger, Leclerc французький, у нас це Т вісімдесят, Т сімдесят два, Т шістдесят чотири. Але якщо існує основний бойовий танк, це означає, що існують і не основні бойові танки, а просто, просто танки. Так от ця, ця, ця система французька, вона унікальна по-своєму, там важко чимось порівняти її. Я думаю, це танк, спеціалізований танк. Спеціалізований танк, він розрахований на те ж, на, на що розрахований Bradley, на знищення ворожих танків. Оця гармата, вона дуже ефективна, точна саме для знищення ворожої бронетехніки. І от ці, ця система, вона швидка, вона, звичайно, можливо, для наступу, от, власне, для наступу, для заняття території вона не, не дуже ефективна, але у роки Холодної війни вона вважалась дуже важливою у захисті Європи від радянської навали, саме для того, щоб швидко, так би мовити, підскокувати на поле бою і знищувати радянські броньовані армади, які б наступали на Європу. Підскочили, знищили, відійшли, знову там, знову на, на, наскочили. От у такому сенсі, я думаю, це все ж таки, все ж таки легкий, колесний, спеціалізований танк.
Можна, якщо ви знаєте, скажіть, скільки їх нам нададуть і ем, наскільки вони захищені від протитанкових якихось інших систем? Бо це ми також бачили на полі бою, коли, зокрема, там джавелінами, ну і всім іншим, ми знищували російську техніку. Це, я так розумію, що трохи не той випадок, вона має бути дуже швидкою, виїхала, вистрілила і поїхала, і знов сховалася. Якось так?
Так, якось так. Я не можу сказати, наскільки вона, яка там броня. Ну, напевно, Джавелін вона не витримає. Це, це, це зрозуміло, що це, це не та... Вона, я думаю, цей танк більш, має більшу броню, ніж Bradley і Marder. Ну, можливо, таку ж, принаймні, не гіршу. Але особливість у тому, що ця гармата діє на велику відстань, я думаю, там пару кілометрів має бути, і швидкість, маневровість і дальність дозволяє цій системі наносити удари до того, як будуть нанесені удари по ній. Тому що, ну, все ж таки, Джавелін, це треба ще підійти, це, це піхотний там підрозділ або російські системи аналогічні, треба ще підійти до цього танку і встигнути, встигнути влучити. А танк швидкий, він діє на високій відстані, і він діє на, ну, на, не напередку він діє, він все ж таки за спиною е, більш броньованих таких важких танків має бути. Тому тут дійсно виникає питання, наскільки такий танк може бути ефективним без, без Leopard, Леклерків і Abram. Ну, все ж таки, в нас є танки передані, там пару сотень танків радянського зразку передані Польщею, і в нас є ще свої танки. Тому, я думаю, вони покажуть свою ефективність. Скільки їх, я не пам'ятаю, там мова, здається, теж йде там, там п'ятдесят, можливо, ну, не, не сотню, ну, там кілька десятків, наскільки я пам'ятаю. Там цифра вже є, вона була озвучена, і, до речі, можна було побачити такі повідомлення, коли почались заяви про постачання Marders і Bradley, такі були натяки на те, що це саме Франція запустила цей процес, оголосивши про надання цих своїх танків легких колесних, і всі інші вже пішли за ними. Ну, я не знаю, наскільки це так. Ну, я думаю, кількісті от такі, що, що Сполучені Штати, Німеччина і Франція по там п'ятдесят-сто одиниць різної техніки надають в рамках цього нового пакету, який буде, я думаю, повною мірою озвучений на найближчій зустрічі Рамштайн.
Так, ми всі на нього чекаємо. Німеччина начебто готує передати нам сорок одиниць Marders. Ви вже про нього, ну ви вже говорили про цю систему, але хочеться ще раз більш детально про неї поговорити. От наскільки сучасні вони і з чим їх можна порівняти?
Їх можна порівняти з Bradley. Тобто це так само бойова машина піхоти такого ж класу, ну там і теж невелика гармата, і засоби засоби, ну, там, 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 протитанкової боротьби, ну і переміщення, ну, переміщення персоналу на полі бою. Ну, от я думаю, от це, це треба розглядати як от така спільна дія американо-німецька, яка була узгоджена після, після відомої розмови Шольца і Байдена, після якого були от оголошені всі ці передачі озброєнь. І в, в принципі і Marder, і Bradley, вони під час холодної війни, так само як Leopard два і Abram, вони створювались більш-менш синхронно і у розрахунку на те, щоб мати певну, певну взаємосумісність. Тому просто, просто можна сказати, це добре. Це краще, ніж те, що у нас було, і це краще, ніж є у Росії.
Це важливо і цікаво насправді, що це краще, ніж є у Росії. От нещодавно з'явилася інформація, що Польща готова передати символічну кількість танків «Leopard» німецького виробництва, а Велика Британія вперше з початку війни в Україні розглядає можливість постачання Києву танків Challenger два. Коли їх можна очікувати? І чи доїдуть до нас е, Abram? І чи потрібні нам Abram? Бо про них кажуть, що вони дуже прожерливі, складні, ну, вони дуже технологічні, тому їх важко обслуговувати в умовах там полів і всього, всього іншого. Що нам краще і, і коли це у нас вже з'явиться насправді важка е, техніка від наших партнерів?
Краще для нас те, для чого є логістика, і ще знаходиться ближче до нас. Логістика для Abram в Європі, її треба ще відновлювати, тому що ну, було значне скорочення американських військ в Європі. Основні такі важкі, важкі дивізії були виведені з Європи, тому для Abram в Європі не існує великої логістики. Ну і дійсно треба розуміти, що це турбореактивний танк. На ньому стоїть турбіна, як на вертольоті. Вона дає певні унікальні характеристики для цього танку, але ну, там дійсно є, є питання, скільки треба там палива і наскільки для цього існує логістика. Leopard два, здається, ну, виглядає ідеальним варіантом, тому що їх багато в Європі, принаймні там, ну, більше десяти європейських країн мають на озброєнні леопарди. Причому не тільки європейські країни мають леопарди, для них є логістика, для них є система модернізації обслуговування постачань, звичайно, боєприпасні, от, питання постачання боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів. Тому Abram, о, леопарди виглядають найкращим варіантом.
Але питання у тому, що ну це ці танки потрібні самим тим країнам, в яких вони є. Вони не створювалися, вони не накопичувались просто так. Там дійсно є кілька країн, які мають великі резерви танків «Leopard два» перших моделей. Але ці перші моделі треба все ж таки доставати з резервів і щось з ними робити. Ну, має Фінляндія значну кількість у резерві перших моделей, має Греція, має Польща, але Польща свої, до речі, вона ці танки отримала у подарунок, вона їх не купувала при вступі до НАТО. Польща отримала сто «Леопардів два» моделі А чотири як подарунок при вступі до НАТО. Ну, там, окрім, окрім інших, інших подарунків, які от перші, перші члени НАТО після закінчення холодної війни, вони отримали достатньо там цікаві такі збройні пропозиції. Але Польща свої танки зараз модернізує до нових рівнів за допомогою Німеччини, і вона, ну, теж не мала план, планів комусь це дарувати. Але ситуація така, що сукупно країни, європейські країни розуміють, що вони могли б щось дати Україні. Тут є одна проблема у тому, що ці танки, кожна країна має свою версію танків «Leopard два», вони відрізняються. Це такий крафтовий продукт. Коли німці от робили ці постачання, вони їх створювали спеціально для, для певної країни. Вони трошки відрізняються. По-друге, вони потрібні всім самим країнам. По-третє, якщо ці країни постачають, одна справа, коли Америка там по ленд-лізу або за допомогою, у них є на це гроші. Коли Німеччина, якщо в неї є гроші, це зрозуміло. А якщо Польща і Фінляндія, і Греція постачають такі коштовні танки, за це має хтось заплатити. І це іще один аспект. Якщо в рамках цих великих постачань «Рамштайн» є ще американські гроші, то дійсно процес йде скоріше. І от саме це вирішення цих кількох аспектів, що кожен може дати кілька танків, ну не, не сотню, а там десяток, скажімо, різні європейські країни. Але якщо їх десять, кожна, кожна дає по десятку, це вже сотня. Друге, ці танки мають німці узгодити між собою, тому що моделі трошки відрізняються, треба от, треба для цього навчити. І, ну, так би мовити, американці трошки мають запустити фінансові механізми, які дозволять цим країнам цю передачу здійснити. І от тому ми так сподіваємось на «Рамштайн», що там ми побачимо, що ці проблеми будуть вирішені. І я думаю, просто це питання настільки вже активно обговорюється, і навіть Британія зробила свою пропозицію, вона зробила цю пропозицію саме як каталізатор. Якщо ви там, європейці, в Європейському Союзі чогось боїтесь і, і не знаєте, як зробити, то ми готові, ми готові дати Челенджер, хоча ми розуміємо, що Челенджер – це гірше, ніж Leopard, але ми готові. І от от якщо цей процес буде каталізований за допомогою і британців, і американців, я думаю, ці танки з'являться, з'являться вчасно. Я думаю, ну, до літа вони мають бути.
Пане Олексію, ми знаємо, що, ну, ні для кого не секрет, що колись хаймерси дуже вплинули на хід війни, і, можна сказати, переламали хід війни, чим дуже позлили росіян. А от скажіть, якщо нам все ж таки передадуть і ті «Leopard», і ті «Abram», і «Челенджери», наскільки це швидко нам допоможе вийти в кордони дев'ятнадцять дев'яносто один? Ну, от хочеться мені помріяти разом з вами сьогодні.
Ну, я думаю, операція на лівому, на лівому степовому березі Дніпра, вона буде дуже швидкою і ефективною. Просто у росіян немає що протиставити такому броньованому, броньованій силі. Просто це, ну, це, це, це зробить гру. Це зробить гру на полі бою. Саме не, не у вогневому валі, не у враженні складів і там інфраструктури, не у припиненні наступу ворожого. От хаймерси зіграли важливу роль у припиненні російського наступу. Вони остаточно, росіяни стали в оборону, окрім там відомого тактичного тактичної ділянки, де вони намагаються наступати, але і змусили їх поступово відступати. Але досі росіяни відступали, ви знаєте, вони все ж таки втікали перед неминучою, неминучою поразкою. Вони втікали так само, ну, звичайно, там були бої, але вони розуміли, що вони втрачають територію, не можуть утримати, і пішли із Харківської області, ну, значною частиною, і правого берегу Херсонської області. Зрештою, на іншій території росіяни окопуються і намагаються там триматись. І от для того, щоб пройти цю територію, звільнити, на якій вони окопуються, от е, Marderi, Bradley, Abram, Leopard, вони вирішують це питання проходження цих російських окопів на лівому березі Дніпра. До Азовського моря і до Чорного моря так вирішують. Я думаю, навіть для операції по Криму, до, до Кримських гір, ця техніка дуже ефективна.